Відбулося останнє у дві тисячі двадцять другому році засідання виконавчого комітету Подільської міської ради, яке провів виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський. У ході засідання було розглянуто низку важливих питань з різних сфер життєдіяльності громади. Дев'ять проєктів, розглянутих членами виконавчого комітету, були пов'язані з діяльністю департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин. Зокрема, розбирали заяви мешканців міста, які надходили до департаменту. Затверджували протоколи комісії про розгляд земельних спорів на території Подільської громади. Обговорювали проект рішень про видачу ордерів на знесення зелених насаджень на території громади та інші. Чотири питання були пов'язані зі сферою справ дітей. Так, зокрема, члени виконкому проголосували за надання неповнолітній особі статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, та встановлення над ним піклування. Окремим проектом було встановлено опіку над малолітнім. У ході засідання затверджували положення про премію Подільського міського голови молоді та дітям за вагомі досягнення у різних сферах суспільного життя, про організацію харчування в закладах загальної середньої освіти Подільської громади у дві тисячі двадцять третьому році та інші. З усіх розглянутих питань були прийняті відповідні рішення.